Наближається поворотний момент у відносинах Трампа і Путіна, які вплинуть, звичайно, на війну в Україні. Президент Фінляндії Олександр Стубб згадує останню розмову з Трампом, після якої він заявив, що терпець американського лідера стосовно Путіна майже вичерпано через, звичайно, затягування Росії в досягненні миру в Україні. І Трамп нібито на межі та втрачає терпіння. Стубб вважає, що відмова Путіна зустрітися із Зеленським – це була, друзі, остання крапля для Трампа. Але він ще чекає, можливо, така зустріч відбудеться, тому і заявляє про 2 тижні. Ну, нібито очікуйте <laughs> дуже важливі новини через 2 тижні. Також президент Фінляндії переконаний, що Трамп дійсно хоче завершити війну, тобто він не хоче бросити цю справу. Ну і нібито він, лише Трамп, звичайно, лише Трамп може зробити це, тобто завершити війну в Україні. А про що нам говорить заява президента Фінляндії? Вона є дуже-дуже, друзі, важливою. А якщо дійсно в позиції Трампа справді закінчується терпіння, це може означати про новий, більш жорсткий підхід до вирішення конфлікту. Тобто, можливо, закінчується вже момент, коли закінчується момент мирних перемовин, а настає момент військової сили. Чи справді це стане переломним моментом у війні? Я не знаю. Давайте почекаємо лише 2 тижні і побачимо.